Радіо П'ятниця. За перемогу!
А вони розуміють, що їм немає нам чим допомогти, чи вони зневірились, чи вони намагаються якось відтягти час?
Ну, по-перше, давайте не поспішати з визначенням щодо стратегії. <clears throat> Щодо воєнної стратегії, то воєнну стратегію ми маємо виробляти. Наші Збройні сили, командування, і керівництво України, і воєнне командування.
Я саме їх шукаю.
Лише французькі тут листи.
Тим гірша це мова наших ворогів.
Якийсь спектакль чи що?
Що там блищить? Коштовна королівська діадема. Вся...
Ведеш ціль, то есть ходиш горизонтально, вертикально, майже вертикально можна стріляти.
Мобільні вогневі групи на чергуваннях цілодобово. На позиції виїжджають після сигналу тривоги, розповідає командир добровольчого формування Валерій. Вони прикривають об'єкти критичної інфраструктури та допомагають протиповітряній обороні.
Шахеди перенасичують нашу систему П П О.
Саме, саме коли він падав з переправи, то
З дідом в хаті крутили.